Від початку російської агресії Верховна Рада України працює заради збереження незалежності і гідності країни. Народні депутати об'єднали зусилля на законодавчому і дипломатичному фронтах, приєднались до збройних сил та сил територіальної оборони. Якраз в ці найкритичніші дні, коли була загроза над Києвом, мені здається, що саме тоді в парламенті відчувалася найбільша єдність. Важко було о, визначити локацію, де буде проходити засідання. Зранку ми зібралися всі Верховною Радою. Після Верховної Ради я знаходився в комітеті, тому що я очолював комітет. Є розуміння тільки, що ти повинен, як батько, як чоловік, взяти зброю, захищати. Депутати добровольці боронять країну не лише на фронті, а й ухвалюють рішення для забезпечення життєдіяльності воюючої країни та армії. Вдягнувши однострій, ти декларуєш, що ти є частиною силу оборони. Неймовірно пишаєшся насправді цим. Саме цей снаряд. Ні, так я туди виїжджаю, я знаю. Як на черзі там приїжджають, заїжджають. Да. Спали за ті злочини, ну, яка була в наших містах. За зґвалтованих жінок, за розстріляних дітей. Ну, це, за вбитих найкращих семій України був автомат, було декілька рожків, і ми просто виїжджали. І люди не вірили, що народний депутат виїжджає на першу лінію фронту. Для них це було. Дивою і завжди просили показати посвідчення. Ще починаючи з 15-го року. Я розуміла, що рано чи пізно це повномасштабне торні відбудеться з квітня. 21-го року. Ми почали інтенсивну підготовку. Мені як історику було. І цікаво, і трохи кумедно, що серед тієї зброї, яку нам привозили, це зброї часів руської війни. Тобто нам на позицію привезли ще запечатаний повністю в селідолі в ящиках кулемети Максим. Поставили ми на, на даху, випробовували. Я особисто випробував. Російсько-українська війна забрала життя багатьох відданих українців. Навіки залишились строю народні обранці Олександр Марченко, Олег Барна, Сергій Слабенко, працівник апарату Верховної Ради України Петро Торшин. Вічна шана і вічна пам'ять полеглим героям. Попри триваючу агресію Росії, парламент України продовжує боронити державу і боротись за гідне європейське майбутнє українців, за сильну армію. Збройні сили України дуже змінилися. Я доброволець першої хвилі широкомасштабного вторгнення і ніколи не забуде безліч дзвоників людей, які телефонували мені і просили поблату влаштувати в різні бригади на різні посади. До сьогоднішнього дня я маю відношення до збройних сил України і сьогодні представляю і територіальну оборону, і збройні сили України, і Верховній Раді і цим пишаюся. Зараз це найкращі збройні сили взагалі в світі. Це факт, вони найдосвідченіші, і вони це це не тільки теорія, вони це показали на практиці. Військо це про повагу, військо це про самовіддачу і розуміння того, що ти робиш правильну справу. Право вибору, але це право вибору так само має бути. І Для мене особисто персонально обґрунтовано, то тобто я маю для себе розуміти, що я тут справді роблю щось, що за що мені так само не буде соромно, як не було соромно за тих півтора місяці, коли я був тут на обороні. Треба розуміти, що військова справа вимагає великої витримки, великої дисципліни, завжди виконання тих чи, ви... а, тих чи інших правил. І тому я маю серйозну мотивацію працювати в Раді. Ми вже написали світову історію українців за їх спротив. Уважаючи світ, це 100%. Це ми, просто от люди, які, незважаючи так, від фаху і професії, об'єдналися. Хочеться повірити в велике чудо і просто зателефонувати там, мамі, зателефонувати там, в родину і сказати, ми перемогли, слава Україні!